Всім привіт! Називається Чікенган. Я було це знаючи. Борис це мій друг. Так, давайте почнемо. Усе мій друг, а я буду полетіли. Усе. Йой, би було полетіли. Ох, ми кому злетіли. Як ми маю. Оце би зараз забув. А я би був. Ой, так було зроблено. Я би буду усе зроблю. Хм. Ну, буду. Не буду. Я би прийшов. Би. Як би було. Би буду сідати на машину. Літак і треба полетіли. А ви прийшли. Слітали і ще вниз слітаки. Я би йшов і піду до майстерні. Не було. От якби було собі запрошили. Отут я би прийшов, я би ко зроблю, а я не ви вам би усі зробив, а я би було. Пише аварія. Я не, не вмію теж. А ви зараз який ви дуже. Я не ви добрий дуже. Я буду секунду дуже.
Усе я було собі замайсте. Буду собі. От прийшов туди. Зараз лишу з машині, і я піду у магазин. Чув? Чув. Я буду у Майнкрафті. Оце би було. А що ви дуже ви люблю. Виключу ви трошки ви скрипічний всі. Отак ви було. То я би вмію дуже зраділи. Добре, до побачення. Усі здорові. Хм. О, якби круто я були, би я не було круто. Я вмію. Кіт, кіт, я було знайшов, а ви дуже круто. Я вмію. Ти знаєш, кіт, я би було собі все зроблено. Я би вмію усі запрошувати. Ой, щось завантажила. Тут, а я би був. Що ви? Завантажила у гру? Юпу, я перший датор. Хо. От зараз машину поїду. Хм, ну би було. Сідаєш в машині? Ну, бу... Що? Що ви б навидли? Що є? Поїхали додому. Добре, я буду собі задивитися. Е, тому що тут, а я би вмів. Добре, я би був. Усім привіт. Це Різдво. Ви- Це Різдво. Оце круто ви Різдво. Усі це знали. Що ви буду лайк і підписка. Випрошую, а ви дуже все. Всім па-па!